Так, привіт, YouTube, з вами Леший, і сьогодні я хотів би розказати вам про вот таку от панамку армії Британії з захистом шиї. Панамка має знову ж таки високу тулью, забарвлення MTP, великі люверси для того, щоб була вентиляція і в ті люверси не попадало ніяких комах. Маємо такий от підвіс на резинці, маємо кордстоп, маємо застібку для захисту шиї. От вона знаходиться на липучках. Така трапеція. Маємо тут от таку от липучку. Маємо таке от маркування. Це контрактна панамка армії Великобританії. Вона обрізається по от цим. Тобто бріти обрізають її під себе. Я вставлю фотографії британської армії, як вона робиться. Складається от таким от чином. Має широкі криса. Не знаю, буду обрізати, бо, як ви бачите, я ношу коротенькі панамки. Чим файна панамка під час ведення бойових дій? Саме тим, що вона має поля, закриває від сонця з усіх боків, але тим же самим трошки звужує наш обзор по сектору. Тому треба бути уважним до того. Панамку я скоріше за все буду вшивати, як і DPM-івську. Я маю таку DPM, маю таку DDPM. DPM — це Woodland, DDPM — це Desert або Sahara. І тепер маю таку ж в MTP. Я скоріше за все буду обрізати ці криса і буду робити меншою тулью. Що з того вийде, покажу потім, коли буду мати на то час. Фотографії з британськими військовими я вставлю десь от тут. І, як ви можете бачити, вони складають тульї даної шапки, даної панамки, як уточкою, от таким от чином. І ви можете бачити на фотографіях як військовослужбовців чоловіків, так і військовослужбовців жінок. Можете ставити на паузу, можете загуглити в інтернеті, немає нічого в тому такого. Ну, це британська мода, вони так собі використовують ці панамки, і їм то заходить. Панамка має назву Boeing Hat.
Або панамка SAS, Special Air Service, це спецпризначення Великобританії. Але вона використовується також і звичайними піхотинцями, дуже активно використовується в зонах з жарким кліматом. Бережіть себе, вибирайте правильне спорядження, а з вами був Леший. До побачення, до скорих зустрічей. Слава нації і смерть Російській Федерації.